Знаєте, прогуляємося вулицею Лесі Українки. Вона теж звільнилася вже від літніх майданчиків. Кафе поприбирали свої столики. Буквально декілька залишилось. Але вулиця зараз стала тихішою. Менше пішоходів. Транспорт взагалі не курсує. Та, я знаю, вулиця пішохідна, але о, ви б бачили, скільки тут всіх і всього їздить в той момент, коли тут дуже багато людей. Та, цікаво, що вихідний день. Ви скажете, що я в шостій ранку прийшов. <laughs> Це неділя. Туди вірменський дворик. Ейвуса бар, я вже казав, що <laughs> колись хочу спитати в Павла Миколайовича Зіброва, чи має він відношення до цього бару. А якщо не має, то чи платили йому за використання вуса бренд. А, повернемось, пройдемося <clears throat> Краківською в напрямку до площі Ринок. Та щось, бачу, щось змінилось, таке враження, бібліотека прибра... прибрала свій літній читальний зал, який знаходився на вулиці. А, магазини з сувенірами, на жаль, досі нікого не цікавлять.
А ми гуляємо Краківською в напрямку до площі Ринок, а звідти на Галицьку. Стало ширше на вулицях. Ну так, то, що ми казали, як перші дні, коли прибрані літні майданчики, починаєш звикати до нових габаритів. До того ж тут можна реально пройти. Хе. Ведмідь. Але все-таки що тут виходиш, тут нікого і нічого, до цього звикнути важко.
Костя, сьогодні зі мною завтра, туди покаже тобі. Там дуже гарно.
Ідемо далі.
Електромобілі.
Коли, знаєш, заходиш в галерею і вибираєш рік.
І вулиця Галицька теж без літніх майданчиків. Ну, тобто. Тобто я розповідаю, що ново. Все решта так було. Сьогодні так менше слухаємо мене, більше дивимося самі.
Нема нічого.